Па.
Всім привіт! З вами Назар і Женя.
Всім привіт.
І це є Letsplay Minecraft Сказочна деревня. Так, я йду робити той. От зверху потолок. Ні, чекай. Перше отак от. Все, отак от. Тепер отак от. Тепер отак от. Тепер отак от. <laughs> Тепер отак от.
Що ти хочеш робити?
Блін, факел.
Що ти хочеш робити?
А?
Що ти хочеш зробити?
Та потолок.
А.
Так, тепер. Ой. Тепер. О, так от. Тепер о, так от. Yes, так, все. Ще чуть-чуть. Так от. І о, так от. Блін. Ось тільки що тут затупило. <laughs> Так. Ладно. Ага. Добре. Тоді давай. Блін. Так, нет, давай все-таки вот так вот. Так. Тут що? Так. Може.
Опа, лава.
Добре. Ні, тут нехай воно буде, може. Стоп. Блін, в мене дерево. А, ні, є одне. Вот. От так вот. Тепер отут оставимо. Ладно. Так.
Вот. І от так от. Вот. Вроде все нормально. І ще одне. Кстати, тут як? Тут я так понял, да? Блін. Не. Хто там зверху бігав по воді?
Не я. Я вообще пещері.
А, тоді то щось таке. Так. Бачу, що ти в печері. Так.
<gasps> Я золото знайшов.
Вот. Нарешті. Як? Не постав. Ладно. Тут, кстати. А, і ще одне. Тут нам не треба той блок. От. Блін!
Вау!
Що таке?
Та тут я нечайно скопав блок золота, і в мене ціла купа гравія випала.
Блін, як мені тепер вибратися? Ладно. Не біда.
Хопа!
А, все-таки може і біда.
А тут у нас друзі.
О, тут на дворі що робиться? Time set 0. Ну, так. Так, і weather clear. Все. Так. Так. Тут нехай так от. Кстати, тут не має бути такого. А тут.
На якій це вже я глибині, що я вже тут знайшов 19 золота.
Все. Вроде бы гарно. А, стоп, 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 стоп.
Тут купа желіза.
Блін. Ні, стоп. Так треба. Так от. Так, придеться отут ламати скло.
Так. Угу. Ні, дерево я зараз не зможу скопати. Вот дерево. Так, от. Yes. Все.
Так, коротше, я йду додому.
<laughs> Добре, йде. Я і так не дома. Так. Скло. Блін. Може і не хватити скла. Ні, отут, я думаю, я поставлю звичайний блок. Так. Отак от. Так, а отут, я думаю, я поставлю скло.
Блін, погано, я загубив де вхід.
В смысле?
В прямому.
А. Тоді понятно. Що нічого не понятно. Так.
Я той вихід.
А, і ще одна. Так от. От.
Опа, какие люди, а ну пошел в жопу.
Хто там знов? Що там таке?
На зомбі вбив.
<laughs> Зомбі вбив зомбі. Ой, тьфу ти, там просто, знаєш, написало, ніби зомбі вбив зомбі, а то Женя вбив зомбі з Хені, бо той на з і на то, і той на з.
Зхенія был убит зомбі.
Да.
Добре, що я книжку поставив в сундук. Тидиш, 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 тидиш. Пам. Я зато тепер знаю, де дім.
Тич, тич. Все. Все гарно, все шикарно, просто. Мені треба ще дерево. <laughs> Але, в принципі, бачите, гарно ми то так зробили. От. Блін, я ж хотів не в два, а в три блоки в висоту. Блін. Так, чуть не подумав, ладно. Та нехай буде вже. Тоді. Все одно прикольно, от. Отак, от треба йти дерево на роботу. Є їсти щось?
Ні.
Дякую.
Так. Чуєш, хочеш прикол, що я, по-моєму, коли ти голодний, то ти повільно біжиш.
Да.
Ти швидше не можеш бігти.
Да.
Та, да?
Блін.
Ти що, дай мені їсти.
Та в мене немає їсти нічого.
Нема?
Вообще.
Ну, кстати, де желізо добудь?
Навіть зомбі не випало. Та в мене вже на.
Скільки в тебе желіза?
В мене вже на три блоки.
На три блока желіза?
Да, 28 железа.
О, ходи сюди. Шикарно. Мені треба тільки два.
Шикарно зараз, що я не виберу звідси. Я знову забув, де вхід. Ах.
Чуєш, може почекати ще? Наковальню поки що не создавати. Га?
Не знаю, це твій вибір.
Бо просто може той зробимо. Перше алмазні мечі. Га. Хоча.
Алмазні мечі, я ще алмазів вообще не знайшов. Мак!
Ладно, лук. <laughs> Мак, лук. Ліпше б ти положив той лук в той.
Сундук, щоб ти його забрав пізніше.
Так, сундук. Ні. Все одно так нікому не дісталось. Прикинь. А, кстати, я обіцяв тут доробити.
А в мене ще й угля немає, ні угля, нічого немає.
Іди сюди.
Це погано, бо.
Іди додому.
Може ТП до себе прописати?
Що-що?
Ну, пропиши ТП з Хенія, ТП з Хенія і Тілок.
Що? Коротше, зараз. ТП. Стоп. Так, ТП. Так, ТП. Тілок. Що?
ТП.
А, ні. ТП з Хенія ту тілок, так?
Угу.
Тілок. Нема.
Або тоді пропиши ТП Тілок Зенія. Я...
Та я до тебе не буду тепехатись.
Ні, це наоборот, я до тебе те.
Та то наоборот, тілок до Жені, я до тебе буду тепешкатись. Коротше, йди додому.
Та ну я й не можу знайти, де той вихід.
Блін, все треба самому робити. Я йду за тобою. По-моєму. Я не буду їсти.
Я ще й на такій глибині, де я тебе взагалі нічого не бачу.
Добре, на якій ти глибині?
Я не знаю.
А.
Да. Стоп, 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 стій. Та ну тебе! Ти вообще що ли дебіл?
В смысле?
Нафіга ти то зробив? Я тепер туди навіть не запригну. Що чш?
Та ні, не та не туди.
Придурка кусок.
Та не туди, не туди.
Я знаю. Нарешті. Все, тепер я йду тебе шукати. Так.
Так. Там ще одна.
Ти...
Іди.
Ми близько, кстати. У мене є так вже й далеко.
Десь там є пещерка така. Ні, не там.
Тупик. Нема. <laughs> А, во. Ходи сюди.
Угу, бачу. Все бачу.
Ідете?
Дякую.
А, во, бачу, все, прошу. Ай. Що би ти робив, якби не я?
Да.
Так, йдемо скорше, скорше, скорше. Порше. Не голод б'є. А він не вбиває.
Може, тебе вбити я і.
Ні. Іди в дупу. Ще. Хоча б буде пів голоду, але я зараз просто. Все, йди подальше від дому. Поки що. Добре?
Окей.
Не заходь зараз додому, добре? Не заходь.
Чому?
Ой, тьфу ти. Так, чекай. Не заходь. Кіо. Yes. Все. Але ще не заходь. Не заходь, не заходь! Я не вдягнута.
Де вдягнута чи не вдягнутий?
Я не вдягнута. Я дівчинка. Все. Ладно, давай. Дай мені все желізо. Дай мені все желізо.
Переплавляється.
А, воно переплавляється. Добре.
І скоро.
Ладно, всім до побачення.